Всім привіт! Сьогодні у нас 13 листопада і я проводжу знову обробку. От чому не діють схеми? Та по тому, що треба завжди дивитися. І схема завжди коректується. В минулому році я не робила так пізно обробок, а в цьому році я їх роблю, тому що бачу, що є білокрилка, бачу, що є тля. І щоб їх менше було, залишилося зимувати, і взагалі, я ж тут ще зрізаю вуса, то, звичайно, треба робити обробки. Ну і, як відомо, совка залазить у сердечко, може пошкодити, може погризти його, і рослинка, звичайно, вже загине. Тому і робимо так звані непланові обробки. Є планові, а є непланові. От ви побачили, що появився шкідник, що фунгіцид і інсектицид перестав діяти, появились якісь хвороби, появились якісь шкідники, то треба робити обробки. У даний момент я обробляю перінексом, додала ще міральду по 20 мл на 10 літрів води і плюс додала мегафол, так як мегафол він виконує функцію антистресанта. І так як рослинки отримують стрес і від обробок, тож тому я і додаю сюди мегафол. Також я обов'язково закрию теплиці, так як зараз на вулиці холодно. І також цей препарат має фумігаційну дію, це так як дихлофос. Цей препарат діє і запахом своїм. Він вбиває шкідника. Якщо шкідник вдихає оцей запах, то він гине. Тому ось так. Ну і ось, як бачите, є шкідники, які ховалися в листі і роблять свою чорну справу.
Тож, непланові обробки теж бувають і дуже часто. Буває, по якійсь причині препарат не подіяв, температура підвела. Можна побризкати, а тут захолодало або наоборот ударила жара, і препарат уже, звичайно, діє набагато гірше. Тож ось так. Завжди схеми коректуються обробок. Не завжди вони діють однаково. Тим більше, що ми проживаємо в різних регіонах і буває, що у нас різна погода. Якщо десь можна обробляти, то на іншій стороні країни погода не дозволяє, так як препарати мають діяти при певній температурі. Тому все одно кожному треба буде робити свою схему або коректувати. Вже акумулятор сідає, вистачило в мене на всі 6 теплиць побризкати. Тут все ж, звичайно, всі квіти будуть обірвані, тому що вона вже і не визріє, і вже вона не потрібна тут. Ті, що були раніше, ті ми залишали, і була непланова ягода в нас подекуди в інших теплицях. Ну, а тут висаджена вже, здається, у вересні. Тут висаджувалися рослинки, але вони, ну, тут стаканна розсада, то, звичайно, вона шикарна. І буває, звичайно, розсада більша, менша. Ось це Омі так виглядає, так Перчинкю виглядає. Тому, звичайно, рослини різні. Тож, при обробці полунички бувають планові, непланові. Буває, що десь пропустили кущик. Ну, і таке може бути.
То буває, що я проходжуся, якщо бачу, що там напав кліщ на якийсь кущик, то можна пройтися іще раз і точечно обробити. Таке теж може бути. От сьогодні після цієї обробки у теплицях у мене ще залишився розчин. Я пройшлася ще Розану Київську, пройшлася купчиху, такі сорти, які дуже люблять кліщ, в яких лист не твердий. Кущики потребують додаткового догляду, тому що ті сорти, які дуже-дуже люблять шкідники, то ті, можливо, ще приходиться і проходити ще не планово. Я завжди, от коли ходю по своїх плантаціях, то я дивлюся на кущики. Якщо листочок якийсь не такий маслянистого кольору, такого маслянистого вигляду, не кольору, а вигляду, правильно, і такий серебристий наліт, от, то кліщ. Ну і, звичайно, в мене ж завжди з собою телефон. Я завжди проходжуся інколи і дивлюся, заглядаю під листик, тому що там завжди, майже завжди скупчуються шкідники. І по цьому і визначаємо, коли ж треба обробляти. У нас усе зелене, бо, як бачите, все зелене-зелене на вулиці. Є, звичайно, сорти, які вже починає подекуди жовтіть, червоніть листочок, тому що вже був мороз. Ну і, звичайно, це нормально, якщо старий листочок просто відмирає. Це нормально. Патруша. Патруша всім говорить привіт. Так? <laughs> Хороший, хороший патрончик, хороший. Хороший, та хороший. <laughs> Головний контрольор.
Ось така зелена у нас травичка, як навесні. Воно ще висить ягідка. Тому я і не бачу сенсу висаджувати в теплицях реми. Вони дуже <laughs> гарно себе почувають і на вулиці в нас. Ось такі ягоди лежать. Звичайно, вже не стигнуть вони так, як коли було тепло. З'їсти таку ягоду, тим більше вона така солодка, навіть не достигша. Дуже смачно. Але є, звичайно, полуничка починає гнити. Тому як тільки з'явиться вільний час, то обов'язково будемо зрізати. Ось така Флоріда Б'юті. Ось дивіться, яка громадна ягода. Тож дуже гарно знімати депресію, куштуючи в несезон ягідки полунички. Бо з останніми подіями, з останніми новинами, то дійсно буває, що нападає якась хандра. Буває, навіть руки опускаються, але ж треба якось жити далі. Бо нашим захисникам ще важче, ніж нам. Тут між теплицями ці полунички взагалі такий затишок, їй тепло. От вона і стигне. Ми останній час, сьогодні був заморозок у повітрі, але ми їх не накривали. Тому що якщо накрити, буде повишена вологість, вона і так повишена на вулиці, і полуниця буде гнить. Тому чекаємо сонячної погоди, щоб висохло оте агроволокно і його приберемо. Будемо вже прибирати і агроволокно, і також оту затіняйку, що лежить он на розсаднику у нас. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.